Кая Каллас після атаки Росії на Київ заявила, що перешкодою є не Україна, а Росія. Відреагував і Дональд Трамп. Влада Чехії засуджує атаку Росії на Київ. Президент Польщі заявив, що Марш живих – це демонстрація життя і заклик «ніколи знову». Висока представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас наголосила у четвер у відповідь на нічний обстріл Києва Росією, що справжньою перешкодою для досягнення мирної угоди є не Україна, а Росія, чиї військові цілі не змінилися. Це не прагнення до миру, це знущання над миром, зазначила вона. Росія, стверджуючи, що прагне до миру, завдала смертоносного авіаудару по Києву, засвідчила Каллас у четвер на сайті X. Це не прагнення до миру, це знущання над миром. Справжня перешкода не Україна, а Росія, цілі війни якої не змінилися, заявила Кая Каллас. 25 квітня в Києві оголошений днем жалоби у пам'ять за жертвами масованої атаки ворога на столицю. А відреагував також і президент США Дональд Трамп, який написав у четвер, що російські удари по Києву не потрібні і відбуваються в дуже поганий час. Він звернувся до Володимира Путіна з проханням зупинитися і укласти мирну угоду. Цитую: «Мені не подобаються напади Росії на Київ, не потрібні і в дуже поганий час. Володимире, стоп! 5 тисяч солдатів гинуть. Давайте підпишемо угоду», закликав Трамп у ранковій публікації на своїй сторінці в соціальній мережі Truth Social. Чеська влада засудила російський ракетний удар по Києву. Щонайменше 10 осіб загинули, понад 100 отримали поранення. Войчех Стобба.
Ukraina przyjęła amerykańską propozycję zawieszenia broni.
Україна прийняла американську пропозицію щодо припинення вогню.
Tymczasem Rosja ponownie zaatakowała ukraińskie miasta, cywilów i dzieci, napisał premier Petr Fiala w mediach społecznościowych.
Тим часом Росія знову атакувала українські міста, мирних жителів і дітей, написав прем'єр-міністр Петр Фіала в соцмережах.
Ocenił, że Władimir Putin nie jest i nigdy nie był zainteresowany pokojem i że jedyna droga do pokoju w Europie prowadzi przez silne militarne wsparcie Ukrainy.
Він оцінив, що Путін не зацікавлений і ніколи не був зацікавлений у мирі та що єдиний шлях до миру в Європі лежить через потужну військову підтримку України.
Rosjanie nie ustąpią w swych okrucieństwach, skomentował ostatni atak szef czeskiej dyplomacji Jan Lipawski.
Цитую: «Росіяни не відступають у своїх звірствах», прокоментував останній напад міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавскі.
Na Słowacji lider opozycji wezwał premiera Roberta Fico, by w reakcji na działania Rosjan odwołał planowaną podróż do Moskwy.
У Словаччині лідер опозиції закликав прем'єр-міністра Роберта Фіцо скасувати заплановану поїздку до Москви у відповідь на дії росіян.
Szef rządu jest jedynym unijnym liderem, który zamierza wziąć udział w obchodach rocznicy zakończenia II wojny światowej.
Глава уряду – це єдиний лідер ЄС, який має намір взяти участь у святкуванні річниці закінчення Другої світової війни.
Według Michala Šimečki obecność słowackiego premiera na Placu Czerwonym będzie arogancką kpiną w obliczu wszystkich ofiar rosyjskiej agresji.
За словами Міхала Шимечки, присутність словацького прем'єр-міністра на Красній площі буде нахабним глузуванням на тлі всіх жертв російської агресії.
Kpiną w obliczu wszystkich ofiar rosyjskiej agresji. Z Pragi Wojciech Stobba, Polskie Radio.
Чеський прем'єр закликав продовжувати військову підтримку України.
Президент Анджей Дуда та президент Ізраїлю Іцхак Герцог вшанували пам'ять євреїв, убитих німцями в концтаборі Аушвіц-Біркенау. В ізраїльське свято жертв Голокосту Йом Га-Шоа президенти поклали квіти до стіни смерті та взяли участь у марші живих разом із уцілілими та єврейською молоддю. Президент Польщі Анджей Дуда після розмови з Іцхаком Герцогом наголосив, що марш – це насамперед демонстрація життя.
A po drugie pamięci, ale także i dramatycznego wezwania: nigdy więcej, nigdy więcej nienawiści, nigdy więcej szowinizmu, nigdy więcej antysemityzmu, a przede wszystkim, że nie wolno milczeć wobec żadnych przejawów nienawiści międzynarodowej, że nie wolno milczeć wobec żadnych przejawów nienawiści rasowej, etnicznej, bo jeżeli się nad nią milczy, to ostateczny efekt może być taki, jak to, co stało się tutaj, co zostało przez Niemców uczynione tutaj, przez Niemców, Niemców, uczynione Niemców, uczynione tutaj w czasie II wojny światowej.
А по-друге, пам'яті, але також і драматичного заклику ніколи більше, ніколи більше ненависті, ніколи більше шовінізму, ніколи більше антисемітизму, а передусім, що не можна мовчати про жодні прояви ненависті між народами, що не можна мовчати про жодні прояви расової ненависті і етнічної, бо якщо про неї мовчати, то кінцевий результат може бути таким, як те, що сталося тут, що було тут скоєне німцями під час Другої світової війни. Президент Польщі також нагадав, що в таборі в окупованому Освенцимі загинуло понад мільйон громадян Республіки Польща різних національностей, переважно євреїв. На Марш живих прийшли кілька тисяч людей, серед них делегації з близько 40 країн. Цьогоріч виповнюється 80 років з дня визволення концтабору Аушвіц-Біркенау.